Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 29 серпня, з вами Валерій Клочок. І буквально вчора у виданні The Washington Post вийшла стаття їхнього постійного колумніста, журналіста Девіда Ігнатіуса. Це дуже поважний журналіст Сполучених Штатів Америки, якому понад 70 років, він має великий життєвий досвід. І він пише про те, як зараз влада США бачить розвиток подій в Україні. Тому про це все по порядку. Підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ігнатіус пише про те, що влада Сполучених Штатів Америки дещо розчарована тими результатами, які хотіла вона отримати до кінця літа. А саме, вони сподівались дуже, що Збройні сили України досягнуть Азовського моря. Ну, від себе додам, Сполученим Штатам Америки треба було розуміти, що дуже тривалий час, впродовж якого вони ухвалювали рішення про передачу зброї Україні, дав можливість росіянам підготувати оборонні позиції, і я не буду вам переповідати, ви самі знаєте, що вони доволі потужні і пробити їх непросто. Втім, розчарування, про яке пише Ігнатіус, воно не підтримується, точніше така думка, владою США. І от, зокрема, Джейк Салліван говорить про те, що ми не вважаємо, що конфлікт в Україні зайшов в глухий кут. Тобто, хоча немає колосального прориву, але все ж таки ситуація динамічна, вона розвивається на користь України. Чому я наголошую саме про Джейка Саллівана? Ну, ви, певне, чули, що йому закидають його проросійськість. Багато моїх колег. Я не можу цього заперечувати, так само, як не можу цього спростовувати, але цією тезою Салліван говорить, що ну, дійсно в Україні не настільки критична ситуація, як то вона могла б бути. Тобто, хоча і немає глобального прориву, але дійсно говорити про те, що ситуація з контрнаступом зайшла в глухий кут, не варто. І далі Ігнатіус пише про саме цей конфлікт, дійсно, який є зараз між Залужним, командуванням Збройних сил України та командуванням Північно-Атлантичного альянсу. Не сказав би навіть не конфлікт, а правильніше було б сказати дискусія. Бо командування Збройних сил України планує наступ дещо по-своєму, з урахуванням тих обставин, які є в Україні, нам їх видніше. Відправною точкою оцінки, до якої вдається автор видання, є те, що українські сили навряд чи досягнуть виходу саме до Азовського моря та перекриють сухопутний шлях Росії до Криму до того моменту, допоки настане зима. Тому він говорить про те, що зараз влада США допускає той варіант, що війна продовжиться в 2024 році і вони будуть готувати українські збройні сили до того, щоб вони могли чинити спротив, щоб ми могли чинити спротив російській агресії. В цій частині дуже важливо мобілізувати максимально військові спроможності як США, так і союзників у Європейському Союзі. Буквально вчора я натикаюсь на одну публікацію, де мовиться про те, що чиновники Європейського Союзу зараз активно працюють над тим, щоб до кінця цього року підписати угоди про гарантії безпеки з Україною. Кожна країна буде підписувати їх окремо, так само і Сполучені Штати Америки. Особливо небезпека, на їхню думку, є те, що незабаром розпочнеться Виборча кампанія, вона вже розпочалася. Республіканці сповідують риторику віддати територію, окуповані Росією, у Росії. Ну і далі припинити будь-яке членство і рух України до НАТО і таке інше. І це є застереженням для країн ЄС, і, звісно, в цій частині офіційні особи Пентагону також вносять корективи щодо нашого планування у наступальних діях. Зокрема, що вони говорять? Про те, що Україні менше треба покладатися на безпілотники для спостереження на полі бою. Чому така логіка мені дивна і звідки взяв Ігнатьєв саме таку тезу, принаймні він це пише, а більше на наземні розвідувальні сили, які можуть краще оцінювати позиції Росії. Можливо, і так, але в принципі я думаю, що тут оця якраз дискусія між командуванням ЗСУ та НАТО має місце, і нерозуміння Сполученими Штатами Америки природи цієї війни, як вона ведеться, і неготовність порівнювати її саме із умовами Першої світової, ну, певне, і спричинює такий когнітивний дисонанс в оцінці ці події на полі бою. Поряд із тим, у Вашингтоні на тлі затягування саме контрнаступу зростає кількість тих, хто підтримує передачі Україні касетних боєприпасів і далекобійних систем. Мова зараз йде про снаряди до ATACMS до HIMARS. Ну, про це вчора сказав Резніков. Він наголосив про те, що швидше за все Україна отримає в найближчому майбутньому ці снаряди. Я не думаю, що це буде так далеко, особливо враховуючи те, що вже ухвалено рішення про передачу літаків F-16, а також зараз говорять про необхідність передачі Україні інших систем, якими можна користуватися для того, щоб стримувати російський наступ і вибивати росіян з території України. Конкретно про які мова не ведеться, але, ймовірніше за все, буде якась інша на порядку денному зброя розглядатися для того, щоб її передавати Україні. І це, безумовно, стане каталізатором цієї всієї західної підтримки, про яку говорить саме автор статті у цьому виданні. Поряд із тим, Пентагон доволі, ну, скажімо так, скептично відноситься до того, що Збройні сили України використовують власні ресурси для удару по території Росії. Буквально позавчора Зеленський давав інтерв'ю Мосійчук, він там говорив про те, що він не вбачає за доцільне перенесення війни на територію Росії. Хоча певні удари по інфраструктурних об'єктах, по військових об'єктах російських здійснюються, по аеродромах, ви це добре знаєте, що знову ж таки природу цих ударів треба ще досліджувати. Так от, Пентагон і Білий дім не схвалюють такі дії України. Вони говорять про те, що війна не повинна переміститися на територію Росії, і з огляду саме на це, мені так видається, і є певне затягування процесу передачі сучасніших, далекобійніших систем ураження противника Україні. Бо, ну, хоча ми даємо гарантії, що, до прикладу, ми не будемо використовувати ці ракети для удару по Росії, але все ж таки, ну, Американці дещо стримано до цього відносяться. І Зеленський, коли говорив про те, що не варто переносити війну на територію Росії, то він прямо говорив, якщо це відбудеться, то безумовно ми можемо втратити багатьох партнерів. Тому, друзі, позиція Сполучених Штатів Америки, що стосується саме оцінки розвитку воєнної картини в Україні, вона змінюється. Якщо раніше вони думали, що ми без авіації і без сучасної броньованої техніки, без тих танків Абрамс зможемо досягти значних успіхів на полі бою, ну то це направду трішки не так, м'яко кажучи. І враховуючи те, що сьогодні саме через колумніста Ігнатіуса ці думки Білого дому та Пентагону ретранслюються на шпальтах Washington Post, то в мене є стійке відчуття того, що американці все-таки не будуть зменшувати допомогу, навпаки, її нарощувати. Я зараз бачу чимало дискусій в соціальних мережах з приводу того, що, мовляв, американці винні в цій війні, вони готові робити так, щоб воювали ми до останнього українця, все решта. Ну, я б не вівся на ці тези, тому що нагадую вам, що це Росія напала на Україну, а не Сполучені Штати Америки. І це Сполучені Штати Америки допомагають нам зброєю, так, не стільки, скільки треба, а не Росія нам її передає. Якщо і передають її нам з боку Росії, то тільки завдячуючи наступальним операціям Збройних сил України і ефективному веденню військових дій. Я маю на увазі зараз кількість військової броньованої техніки російської, яка була захоплена нашими воїнами під час контрнаступу влітку минулого року на Херсонщині та на Харківщині. Дуже мені хотілося вірити зараз тут інформацію, яка лунає з боку української влади про те, що ми навчилися виробляти ракети, безпілотники і таке інше. Таких повідомлень з'являється все більше. Це дуже тішить, тому маю велику надію, що ми матимемо спроможності, як мінімум, відстоювати ті території, які є. Втім, повертаючись саме до інтерв'ю Зеленського, про нього я ще буду неодноразово говорити, він також і говорив про те, як буде повертатися Крим. Я вам вчора про це переповідав, але оця його теза, вона перегукується із позицією, яку описує Девід Ігнатіус у своїй колонці для Washington Post, про те, що Крим, швидше за все, після того, як Збройні Сили України вийдуть до Азовського моря, узбережжя, перекриють сухопутний коридор Криму та Росії, ну, швидше за все, дійсно буде повертатися політичним шляхом, який, на жаль, може розтягнутися на багато років. Обов'язково вас про це все інформуватиму. Підписуйтеся на канал, пишіть, що ви думаєте з приводу такої зміни позиції Сполучених Штатів Америки, перегляду термінів закінчення війни, формату завершення війни. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь в будь-якому випадку. Все буде Україна!